Камера, мотор. Вітання, друзі! З вами інформатор Калуш. Щорічно 3 грудня у світі відзначають День «Давай обіймемось». Адже обійми – це особливий спосіб показати та проявити свою любов та турботу до людини, яку ти любиш та поважаєш. На нашій редакції є класна традиція, і її започаткував Остап Микитюк, наш колега. Ми виходимо на вулиці міста та пропонуємо калушанам обійми. Остап створив ось такий плакат, де написано «Безкоштовні обнімашки», з яким він вперше вийшов на площу Героїв та пропонував калушанам безкоштовні обійми. Сьогодні Остап не вийде в ефір, не вийде на площу Героїв пропонувати обійми, адже зараз він є чинним військовослужбовцем Збройних сил України, проте посилає вам віртуальні обіймашки і обіцяє, що обов'язково після перемоги візьме ось цей плакат, який він створив, вийде на площу Героїв чи на будь-яке інше місце в Калуші і буде з вами радо обійматися. А для вас маємо сюрприз, тож передаю слово нашому колезі Остапові Микитюку.
Привіт, друзі. Давай ще раз. Ярослав, обріжеш потім. Привіт, друзі. У нас є класна традиція, щороку ми ходимо і обнімаємо безкоштовно калушан. Просто так. Просто тому, що це прикольно, тому що це тепло, тому що це добре. І цьогоріч, як ви бачите, я у формі і служу в Збройних силах України, але традицію ми вирішили продовжувати. І сьогодні інформатори обійматимуться разом з вами, а я буду робити це подумки.